9 серпня 2021 року починає достигати інжирний сорт нектарина КОНЦЕТТІНА. Сорт з Італії. Ось так виглядає трьохрічне дерево у саду. Ми висаджували кілька дерев. Сорт дуже урожайний, самоплідний. Плоди в середньому 100 грамові, однак при перегрузі дрібнішають, потрібно робити обов'язкове проріжування. Дуже високий вміст цукру в інжирних нектаринах. Смак дуже солодкий, насичений. Навіть солодший, ніж у інжирних персиків. Ось так він виглядає. Зазвичай цей сорт достигає раніше, однак цього року в зв'язку з погодніми умовами трошки запізнився. Сорт слаборослий, компактні дерева. Для трьохрічного дерева це дуже гарний показник. Колір у даного сорту не такий насичений, як у Доната. Донат, якщо я не помиляюся, достигає раніше трошки. Однак смак неймовірний. Всі, хто пробує, дуже задоволені. Ми бачимо, дане дерево від перегрузу похилилося. Серед всіх дерев цього сорту кожне дерево дуже сильно зародило. Деякі плоди розтріскуються. Однак не гниють.
Ось так виглядає м'якоть. Кісточка в цього сорту відділяється. Біла м'якоть. Дуже перспективний сорт і для промислового вирощування. Єдиним недоліком є перестигання. Якщо даний сорт перестигає, при зриванні рветься частинка, рветься разом з м'якоттю. Тобто плоди пошкоджуються. Всім рекомендую даний сорт. Хто для себе придбає, не пошкодує.